Я зараз розповім тобі про справжню божевільну. О, так прикольно. І ти розумієш, що навіть мені до неї ще далеко. От потякала, а ну розповідай. Слухай, щоранку вся моя родина прокидається від локального стелетрусу. Зауваж, щодня рівно о сьомій п'ятнадцять. Без перерви на вихідні чи канікули роками. Хіба ви жили біля трамвайного депо? І що так, таке локальний стелетрус? Може, землетрус? Ні, ми завжди жили в цій квартирі і досі так прокидаємося. Ти не перебивай. Локальний, бо прокидаємося від нього лише ми, а інші сусіди тихенько сопуть і пускають носом бульки. А стелетрус, бо наша сусідка з четвертого поверху щоранку о сьомій п'ятнадцять починає стрибати на скакальці. Її квартира саме над нашою. Фаня Марківна. Таке цікаве ім'я Фаня. Прикольно. Бабця доволі огрядна, тож гуркіт стоїть неймовірний. Стрибає вона рівно вісім хвилин. А разом із нею стрибають наші тарілки та світильники. Одного разу тато необачно поставив вазу з квітами на край столика біля ліжка. Тоді мама прокинулася, прокинулась від холодного душу, ще й у трояндах. Ну, доволі романтично, якщо без холодного душу, зауважила Ойка. О, дуже цікаві імена такі, прикольно. Коли я був малим, то уявляв, як одного ранку стеля не витримає і бабця Фаня провалиться до нас. А тоді я й вигадав цей план порятунку. Як тільки лунали перші стрибки, я залітав у кімнату батьків, і ми разом починали стрибати на їхньому ліжку. Навіщо? Очі Ойки мало не вилізли на лоба. Трохи злякавшись за її здоров'я, я одразу ж пояснив. Та це ж і був мій план порятунку. Коли до нас упаде Фаня Марківна, ми теж упадемо до сусідки знизу, Галини Петрівни. Або ти брехло, або ви справді психи. Ойка ж аж світилася від захвату. Ха, а ще Фаня Марківна справжнісінький фрік. Хто це такі фріки? Хто шарить?
Е, Ну, типа сумасшедші.
Як?
Ті, хто з глузду з'їхав, можна так сказати.
А. Бо в неї волосся бузкового кольору. Брові чорні-чорні, а обличчя біле, мов крейда. Тобто, якщо в тебе волосся іншого кольору, то ти фрік? Не прикольно. Точнісінько, як у японському театрі, а губи яскраво червоні. Чекай, чекай, а в неї часом не завеликий ніс для, <laughs> як для японки? О, ти її вже бачила. Та ні, на жаль, але тато якось зустрів її на сходах і мало не до гикавки перелякався. Твій тато перелякався? Я не міг повірити. Та це Фаня Марківна мала його злякатись до пів, до півсмерті.
Того він не знає, бо у ліфт із ним вона відмовилася зайти і чкнуру... чк... чкурнула по сходах, сміючись, сказала Ойка. Але я думала, що то він для мене таку страшилку вигадав. Довгого носа, синьоволоса бабуся японка чатує на мешканців будинку, коли вони пізно повертаються додому. Він казав, що бабця була в кімоно із віялом. Це прям про моїх сусідів.